Добрий день! Вітаємо вас у відеостудії «Маліж». У попередніх радіо, відеовипусках, інформаційних випусках ми вже неодноразово розповідали про творчу поїздку учнів та їх наставників Полтавської дитячої художньої школи до Кракова. Юні художники приїхали у королівське місто над Віслою на запрошення виконавчого директора об'єднання «Сіємаха», голови філії «Маліж» у Кракові Ірини Кручик. Юні художники вибороли чудову поїздку до Кракова. Упродовж 5 днів вони мали змогу безкоштовно мешкати, харчуватися, здійснювати подорожі, а також мали безоплатний проїзд містом Краковом. Все це було забезпечено Іриною Кручик, яка разом з нашою академією проводила у місті Кракові презентацію нашого міжнародного фестивалю «Рекітське сузір'я 2022». Отже, у цьому відеорепортажі ми покажемо вам чудову екскурсію до замку Вавель, який височіє над рікою Вісла. І про цю історію будівництва, діяльності цього прекрасного, чудового архітектурного пам'ятника якраз і розповідається у цьому відеорепортажі.
Отже, дивіться черговий випуск відеорепортажу, який підготував до ефіру ректор МАЛіЖ Василь Тарчинець. До нових зустрічей в відеостудії МАЛіЖ. Приємного вам перегляду цієї відеострічки.
В центрі Польщі, в серці Польщі, тому що в нас тут відбуваються коронації королів з 1320 року до останнього короля Августа III. На жаль, Станіслав Август Понятовський тут не коронувався. І тут коронували королів, і тут вони були поховані. Перша столиця Польщі – це Гнєзно. Якщо ви ходите по Польщі, взагалі їздите по Польщі, ходите по Кракові, ви завжди бачите орла, символ польської держави. По легенді, Лех, Чех і Рус пішли шукати щастя, і Лех доходить до гнізда орла. Через то перша столиця Польщі називається Гнєзно, а символом являється білий орел. І перші коронації будуть саме там. Перші князі будуть жити там. До речі, в нас взагалі так нас трошки ганяють, що ми не можемо говорити, що Гнєзно це було столиця, тому що на той момент, де перебував король-князь, там була столиця. Так? Там знаходилася влада, там були теж уставодавча, так, законна влада, які закони писали, приймали. А ми приймаємо наші столичні функції. Наші науковці вже говорять, що ми вже в 11 столітті. Але ви знаєте, що кожна жаба своє болото хвалить, там ще там далі гребуть і кажуть, що ми вже там були вже столичні функції. Насправді, чому ми забираємо на себе ці столичні функції? Тому що та сторона постійно їх атакували морав'яні. Морав'яні – це з території Чехії теперішньої. А ми якби знаходилися збоку, багатий дуже район, через то вирішили, що саме тут найкраще зробити столицю. Мало того, я ще вам розповім байку про королів, і ви зрозумієте, чому саме у нас почали коронуватися королі. Що ми тут бачимо ще з інших будов? Ну, передусім, 50% будовлі в нас було розібрано. Австрійці, ви знаєте, що австрійці війшли до нас до міста, тому що Польща була поділена на 123 роки, вона зникає взагалі з карти Європи, буде поділена між Австрією, Прусією і Росією. Після третього розподілу в нас ходять австрійці. Австрійці розбирають 50% цих забудовань. І ви бачите, наприклад, те, що залишилося перед нами. Ці фундаменти спеціально так підтягнули, підбудували, щоб ми мали уяву, так, як це виглядало. Це костьол Святого Михайла, костьол Святого Юрія, який був розібраний через те, що австрійці зробили тут казарми. Уявіть собі, як це боляче було для польського народу, що мало того, що була поділена Польща, то ще тут, в серці Польщі, зробили військові, перебували, були казарми. Просто були, ніхто якби так не думав, взагалі не думав цих військових, що це королівський дворець, так, що тут коронувалися королі, що це дуже важливо для польського народу. Так що тут було місце, розібрали для чого це місце, щоб був плацдарм для військових передусім. За вами цей будинок, який знаходиться на сьогоднішній день, це місце, де ви можете купити білети, де ви можете посидіти в кав'ярні, ну як би вона інакше називалась, Вавель, тому що в нас є фабрика, яка продукує до цієї пори шоколад, яка називається Вавель, так? Вона теж має довгу традицію. І тут також в нас живуть люди. Це будинок госпіталя військового. Люди тут живуть через те, що музейні працівники отримали в 70-х роках помешкання. Просто так, такі службові квартири, і вони до кінця життя можуть тут жити. Так що зі мною були туристи на екскурсії у Львові, яких була адреса Вавель 1. Так що є така теж можливість мати таку адресу у Кракові. Ну що ж, я вас запрошую, тепер ми підемо на початку в гості до королів, до кафедрального собору. Це намолене, можна так сказати, тому що ми не знаємо, скільки було дерев'яних споруд до цього часу, але це вже третя кам'яна споруда. І вона будувалась в 14 столітті. Тут маєте кості туристів, які не слухали екскурсовода, дівчата, які зі слухавками ходили. Це якраз такі кості, де знайшли в Віслі ці кості, знайшли мамонта, кита і носорога. На той час не було музеїв. Люди, якщо знаходили якісь такі важливі речі, невідомі походження, вони приносили до такого собору, як оце. І це не тільки в нас тут, у Польщі, у Кракові, це взагалі в Європі така була тенденція, така була якби традиція, можна сказати. Так само, як посли приїжджали з дуже важливими якимись подарунками, то теж дуже часто не залишалися у короля, а залишалися тут в кафедральному соборі. Через то в нас дуже багато є теж музей. На жаль, не все показують нам, тому що частина знаходиться теж в архіві.
Чому в Віслі знайшли? Ну, тому що колись були океан, так, море і так далі, і так далі. А мамонти в нас була ціла, взагалі цвинтар наш був знайдений. Там, де я вам показувала курган, там на взгір'я Святої Бронислави заганяли мамонтів, вони там падали, і внизу вже було готове свіже м'ясо. Через то там знайшли дуже багато взагалі кісток мамонтів. Дивимося на ці двері. Як починається трансляція краківського телебачення, завжди відчиняються ці двері, показують. Це з міді двері, двері з 14 століття. К – це літера не Краків, це Казіміш Великий. Це король, який правив в 14 столітті. Він подарував ці двері. Я ще про них буду розповідати. А ви, входячи до нашого кафедрального собору, зверніть увагу, що немає замка ззовні. Це говорить про те, що кафедральний собор наш був відкритий, відчинений цілодобово.
Ці такі металеві східці. Бути треба дуже обережним, щоб не посковзнутися. Особливо небезпечно, певно, коли взимку, коли тут багато леду. Певно, цей вхід, мабуть, в таку пору може і закритий. Але не знаю, можливо, доглядають, вичищають ці сходи, і безпека тут, звичайно, є. Тут, мабуть, дуже складно спускатися такими сходинками вниз, одну за другою. Знаходимося на великій висоті. Все це дерев'яне, все це дуже історичне, дуже-дуже цікаво. Але саме важливе, що ми бачимо тут багато дзвонів. Там відвідали тільки один великий дзвін. Тут ще кілька таких менших дзвонів. Їх тут дуже багато. Раніше вони сповіщали, яка година, один удар, перша година, два, три і так далі. Тож не було раніше годинників, не було мобільних телефонів, зовсім таких засобів технічних, які ми маємо, не було. А це, мабуть, ударник розташований запасний від дзвона, або другий, скоріше всього. Це так дзвіниця така, зовсім не така, яка є в селі.
Колись думалося, що в моєму селі це самий великий дзвін, велика дзвіниця, але коли подорожуючи світом, бачиш, що є ще більші дзвони, є ще більші дзвіниці. Тут чуєш розмову різних туристів, розмовляють англійською, італійською, здебільшого польською, стараються пізнати все, довідатися. З нами чудово працює екскурсовод пані Ольга, родом вона із Хмельниччини, і розповіді були надзвичайно цікавими. Знайомство з краєм Польщі, замок Вавель продовжуємо. Спускаємося на долівку. Ще трошки, і ми будемо внизу, в самому низу. Ще один дзвін, який є майже останнім у нашій відеоколекції. Ви бачите його. Тут поруч з ним його брат, <laughs> дзвін. Трошки подібний на нього, але всі вони дуже цікаві. Один із самих найбільших дзвонів, який розташований тут на великій висоті, приваблює дуже багато туристів з різних країн світу, міст України. Сьогодні тут побували учні Полтавської дитячої художньої школи з викладачем Іриною Шрамовою.